Квартиру Олега Орла влетіла ФАП-500 фугасна авіаційна бомба. Чернігівці пам'ятають авіаналіт по вулиці Чорновола, 3 березня 2022 року. су 34 скинув шість авіабомб. Від квартири лишилася діра. Просто не стало, а слово зовсім. Просто не стало. Ні па по, нікола, ні потолка, полу, ні по нічого. Получається, сітка тання у мене з тієї сторони, якщо так дивитися зліва. У нее снесло стіну. Вот эту. Вот эту у нее вот стіну. У неї теж виходить эту стіну снесло. А тут взагалі нічого не було. Рік тому дім капітально відремонтували. Але Олег з дружиною Аллою і сином Микитою в ній не живуть. У мене цієї стіни не було. Вот кладовки я цієї вот стіни не було. Ну у нас була це зараз вони вот заділили арматури. Тут спальня у меня была и студия. Вот эта стены не было, кухня. Тут лавочка висели, прям диваны. И тогда все вынес, и тут у меня правда, рядом... окно было панорама, тут пол теплый был. Тут тоже диванчик стоял, Юлия Семенец для газеты «Весть».